На рівні всеукраїнського у залі факультету фізвиховання відбувся традиційний турнір до Дня міста з художньої гімнастики. Учасницями змагань стали сто шість грацій зі спортивних шкіл області. Рівень конкуренції на турнірі зашкалював, адже тут визначалися майбутні учасниці чемпіонату країни.
Дані змагання дозволять нам дійсно зробити відбір команд на чемпіонат України, який відбудеться в місті Сумах серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів. Будемо сподіватися, що попереду у нас ще відкритий кубок області, Кіровоградська зіронька, які перевірять готовність нашої команди, і гімнастки покажуть достойні результати.
У змаганнях за програмою кандидатів у майстри спорту України не було рівних кіровоградці Анастасії Волошиній.
Спасибо, конечно, моему тренеру Мельник Анастасии Александровне. Она меня очень хорошо готовит. Это много усилий на тренировке. М, Каждый день работаем в зале, худеем, чтобы быть в хорошей форме. Ну и, конечно же, выступать нужно от души, чтобы это нравилось не только себе и тренеру, но и всему залу, чтобы, конечно же, достичь хороших результатов и победить на соревнованиях.
У найпрестижніших змаганнях за програмою майстрів спорту України перемогла студентка факультету фізичного виховання Валерія Михайленко. Тут весь п'єдестал пошани був кіровоградським. Друге місце посіла Дар'я Шперук, а третє розділили одразу три гімнастки – Вікторія Фесюк, Олена Тищенко та Діана Кравченко. Саме на цих дівчат тренерський штаб збірної області розраховує на командному чемпіонаті України.
Ми завжди претендуємо на десятку найкращих, а ну тепер хочеться вже дійсно в фінальних змаганнях, а може і за призові місця поборотися.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.